Доброго ранку, і знову я <laughs> просипаюся з котом. Лежить прямо біля мене, вже як рідний. Тут котик, тут пишуть коментарі, що це ти мій котик. <laughs> Але в нас вдома дві киці. А це мій гість, дружбан. Хто слідкує за моєю сторінкою, то колись-колись цей котик приходив вже до нас в гості. Я показувала, як він залазить на другий поверх. А це повадився, приходить по ночам до мене і спить зі мною, як у себе вдома. <laughs> Кіцюнь, тобі тут добре, тебе тут не виганяють. <laughs> Да? Бо ми любимо котів. І всі думають, що ти мій. Звісно, мій, якщо приходиш до мене по ночам.